Друзі, всім привіт! Поговоримо зараз про отримання visitor візи. Значить, е, якщо ви вирішили, що ви будете самостійно подаватися на візу до Канади, зверніть, будь ласка, увагу на такі речі. По-перше, якщо ви подалися на CUAET самостійно, отримали погодження, зараз ви думаєте, що ви справитесь з visitor візою, вітаю, ви взагалі молодець, красавчик, давайте, дерзайте. Але майте на увазі, що для CUAET достатньо було мати паспорт громадянина України або бути членом родини громадянина України. Все, цього достатньо, більше нічого абсолютно не потрібно. І зараз треба починати з самого початку весь процес подачі на visitor візу. Це достатньо таки складно, тому що треба мати сильний кейс. Сильний кейс в тому плані, що у вас стабільна е, ситуація в Україні, наприклад, у вас там є робота, є діти, є чоловік, є навчання, у вас є збережені кошти, це пункт номер два, за рахунок яких, відповідно, ви будете жити, ви будете там подорожувати, і у вас ще щось залишиться, відповідно. І ці документи всі треба показувати, і на це треба дуже сильно акцентувати увагу. Знову ж таки, якщо ви вірите в свої сили, будь ласка, успіху, пробуйте. А у мене також є консультації, тому якщо у вас є там запитання в процесі заповнення заявки, коли ви самі заповнюєте, то, будь ласка, пишіть мені, з радістю допоможу. Відповідно, консультації платні. Всім па-па!